Отже, головна мета цієї акції – показати єдність цілісної України і підтримати хоча б морально, духовно тих патріотів України, які зараз е, ведуть активну протидію сепаратистам і ворогам української нації. Тобто це не якась там, ну, тобто ми не хотіли показати якийсь пафосний марш, якийсь сильний марш, а це саме такий марш на підтримку східних націоналістів, на підтримку патріотів зі Сходу, е, тому що їм там в декілька тисяч разів важче, ніж нам тут.
Нам від нікого нічого не треба, у нас є все своє, у нас е, прекрасні люди, у нас е, прекрасні товари, які ми виготовляємо, у нас е, прекрасні ландшафти, ми повинні це все любити та оберігати і не дати нікому зазіхнути на це все. І від інших нам також нічого не потрібно.
Одна єдина соборна Україна! Одна єдина соборна! Шум, гам, воины света, воины добра, охраняют лето, бьются до утра. Воины добра, воины света, Джа Растафарай, бьются до рассвета. Плачет солдат, медаль на гимнастерке, сколько ребят в полыни на пригорке, за тучей дракон. Каменное сердце, ночью закон, руби, чтобы согреться, радуйся молоту в крепкой руке. Водопад Быстрой реке, бей барабан, бам, бам, баррикады, друзья, шум, гам, воины света, воины добра, охраняют лето, бьются до утра. Воины добра, воины света, Джа Растафарай, бьются до рассвета.
Сьогодні біда прийшла на нашу територію. Сьогодні нас намагаються, так сказати, вдарити лобами з нашими друзями зі Сходу. Давайте разом їм пояснимо, що ми вважаємо їх українцями, що ми будемо їх відстоювати так само, якби відстоювали Львів, якби відстоювали Волинь. Це неподільні частини України. І більше того, ми віримо і знаємо, що Крим – це територія України, і рано чи пізно він вернеться до нашого лона. Ще важлива інформація. Сьогодні ми, бачите, ми вийшли тільки під жовто-блакитними прапорами. Сьогодні ми не приходили сюди з якоюсь ідентикою наших організацій, наших структур. Сьогодні тут є багато людей, які представляють громадський сектор. Я назву основних, хто нам допомагав зробити цю акцію. Ви бачили, був з нами Автомайдан, вони зараз до нас підійдуть. З нами є студенти з багатьох навчальних закладів. З нами є Батьківщина, молода громадська організація, є молодіжна платформа, є громадська організація «Іскра», яка, власне, зініціювала цей марш.
Воины света, воины добра, охраняют лето, бьются до утра. Воины добра, воины света, Джа Растафарай, охраняют лето.